Панове, мене звати Загривенко Володимир. Я викладач коледжу і академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. От, і викладаю туристичні дисципліни, і викладаю історичні дисципліни. Я кандидатом політичних наук і завідувач кафедрою. От тема моєї доповіді буде наступна. Зараз я попрошу доступу, щоб запустити презентацію.
Доступ надано, будь ласка.
Секундочку.
Так, бачимо презентацію.
От, ну і враховуючи те, що у нас творчий вуз, то є певні особливості і викладання і історичних дисциплін в коледжі і в академії Сальвадора Далі. Тобто, ну, в першу чергу, з якими дисциплінами ми зіткнемося. Да, якщо ви вступаєте до нас на коледж, то ви одразу будете мати справу із трьома історичними дисциплінами: це історія України, всесвітня історія і історія української державності. От, якщо ви в академію, то виключно історія української державності. От, ну і дуже часто стикаємося з такими моментами, да, що іде певне нерозуміння, а навіщо нам потрібна історія, да, і це дуже важка дисципліна, що це суцільні цифри, дати. Ну і намагаємося зруйнувати цей стереотип і, власне кажучи, через які методи, які використовуються. Тому що річ у тому, що вивчення історії, воно може бути і цікавим, та, зокрема, скажімо, на творчих спеціальностях це через зразки мистецтва, тому що дуже багато прикладів є, де ми можемо досліджувати історію саме за графічними джерелами, да, тобто за роботами скульпторів, за роботами художників і так далі. Дуже багато цікавих навіть таких моментів є, якими я теж ділюся зі своїми студентами. Да, наприклад, це портрети. Да, тобто, ну, мало хто задумується, але насправді портрети почали виникати як весільні. Да, тобто, коли шукали нареченого чи наречену, да, відправляли гінця, каже, ну, ти ж мені пошукай, каже, щось таке симпатичне. Да, тобто, от, ну, і відповідно художник їхав на замовлення, малював. Ну, і тут, ясна річ, людина, яку малюють, він каже, так, чуєш, там симпатична ж, да, наречена, симпатична, ну тоді намалюй, щоб у мене там лисини було менше, да, щоб окуляри не було видно, от, і так далі. Да, тобто намагаємося оцінити через історичні, через, скажімо, полотна, оцінити і розкрити, скажімо, якусь історію. Да, тобто і таких зразків просто величезна кількість. Ясна річ, що ми не оминаємо і класичні підходи, да, тобто у вивченні історії, от, але робиться акцент і в тому числі і на творчих. Зокрема, ми розглядаємо зразки мистецтва, в тому числі от, графічного мистецтва, да, це рукописні шрифти, які існували там тисячі років тому, тобто, знову ж таки, розглядаємо їх.
От, це перші друковані шрифти, як їх можна розрізнити, ну і, власне кажучи, що ми можемо почерпнути з тих джерел. От, портретний, знову ж таки, живопис, по яким ми можемо досліджувати зміну як і художніх технік, да, тобто так і, власне кажучи, досліджувати нашу історію, так, як вони бачили наших видатних діячів, художники того часу. Знову ж таки, не забуваємо, що, можливо, хтось там собі захотів полестити, да, тобто, і, можливо, намалював трошки краще, ніж він виглядає. Да, тобто, тому потрібно співставляти там усні описи, да, із графічними описами, із графічними зображеннями. От, відповідно, навчання у нас відбувається, ну, скажімо, да, от ще один дуже такий яскравий приклад. Наприклад, всім абсолютно відома ця картина. Да, запорожці пишуть листа турецькому султану. Да, тобто тут, крім того, що тут представлена величезна кількість історичних постатей, да, в центрі це там і сам Дмитро Яворницький, який написав історію запорозьких козаків, і київський генерал-губернатор Драгомиров, да, тобто і зять Тарнавського, в якого працював Рєпін, коли працював над цією роботою. От, ну і, звичайно, деякі таємниці, які відображають нашу культуру і історію. От, зокрема, така для затравочки. Да? Тобто, подивіться, якщо подивитися на одяг, да, всіх присутніх, то ми можемо зрозуміти, що, ну, напевно, зараз тут не 30 градусів тепла, да? Тобто трошки прохолодно. Але один козак, він напівоголений, да? Тобто з голим торсом. Запитання, чому? От, ну, на лекціях ми, ясна річ, цим поділимось. Да, чому саме так? Тут є одна невеличкий елемент, на який малопомітний, але завдяки якому можна дати відповідь, в тому числі і на це запитання. От, ясна річ, що ми проводимо і такі класичні методи, це семінари. Да, на семінарах приділяється увага різним альтернативним концепціям, тобто це не є, скажімо, така тупо начитка лекцій, да, тобто що однобоко. Тобто ми розглядаємо, скажімо, одну і ту саму проблему, але з різних абсолютно ракурсів. Да? Тобто, зокрема, наприклад, такі спірні моменти, які зараз актуальні, там, наприклад, там, Волинська трагедія. Да? Тобто ми наводимо не тільки українську сторону, але й польську. Тобто, і, власне кажучи, допомагаємо навчитися мислити, да? Тому що мислення – це дуже важливий аспект будь-якої діяльності. Да? Тобто це, звичайно, вільне обговорення, тому що кожен студент завжди має право висловити свою точку зору. І от ми можемо її обговорити. Розглядаємо сучасні міфи, які є, да, тобто той самі міфи, які часто тиражуються з боку країни-агресора від Росії, да, тобто це є там три братських народа, там і інша дурня, тобто ми їх розбираємо, розкладаємо по поличкам, щоб все було зрозуміло. От, і фактично на семінарах часто використовуються і такі елементи інтерактивні, як, наприклад, да, от можу продемонструвати такі моменти, як дотик до історії, я так називаю. Да, тобто, подивіться на це, от такий наконечник. Це наконечник арбалету, десь орієнтовно 14 століття. Тобто ось така ще штучка є, да, яку теж привожу в аудиторію, її можна поторкати, приміряти. От, можливо, у когось вже виникли здогади, то пишіть, то пишіть.
Пишіть, що це за штучка, як вона використовується. Ну, ось дивіться. Тобто, ну, або, наприклад, ось таку, де ви ще можете в сучасних умовах приміряти або подивитись ось таку кольчугу, яка зроблена за автентичними технологіями. Тобто це дрібненькі-дрібненькі кільця. От, ну, сподіваюся, що я завершу, і коли ви вступите, то зможете навіть її приміряти, сфоткатися у ній. От, ну і, власне кажучи, на цьому з плюшками у нас все. Та, тому що, окрім плюшок, у нас ще є і, звичайно, академічна дисципліна, тому що якщо ви вступаєте в коледж і плануєте кудись вступати потім в інший навчальний заклад, де вимагається НМТ, то, звичайно, цьому ми теж приділяємо серйозну увагу. Да, тобто НМТ – це велика кількість тестів. Тобто, ну, ось картинка, яка дуже чітко ілюструє, напевно, коли вперше абітурієнт стикається із тим, що треба зробити на НМТ з історії, да, тобто це береться за голову. От, дійсно, да, там більше 3000 запитань, там і запитання на встановлення відповідності, там і послідовність, і дати, і цифри. Ну і, власне, ми це все розкладаємо по поличкам для того, щоб це було легко і доступно. Тобто, звичайно, ми розглядаємо самі запитання, да, тобто ми не знаємо, що буде в цьому році, приміром, на НМТ, але ми знаємо, що було рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому і так далі. От, і, відповідно, розглядаємо ті запитання. Тут до вашої уваги кілька варіантів цих запитань, тобто ми частину запитань проходимо з аудиторією, тобто йде певна лекція, да, розповідь, йде обговорення, і, відповідно, потім ми переходимо до практичних занять, скажімо, да, тобто разом з усією аудиторією, з усією групою ми розглядаємо, шукаємо правильну відповідь, да, на ці запитання. Ну і, звичайно, є домашні завдання, да, тобто, які стосуються, причому завдання вони діляться на кілька категорій. Якщо ви все ж таки плануєте складати НМТ, то, звичайно, це завдання будуть поскладнені. Да. Тобто, якщо ви не плануєте, чи ви вчитеся в академії, вам вже це не потрібно, то, звичайно, ці завдання вони будуть носити більш творчий характер для того, щоб викликати у вас інтерес і, звичайно, пробудити розуміння, да, самих процесів історичних. От, власне, є у нас дуже ексклюзивні плюшки, я їх так назвав, я перепрошую, пані Лариса, да, тут трошки не академічний вислів, от, але я сподіваюся, студентам буде зрозуміло, да, тому що у нас в нашому закладі є така унікальна пропозиція, якої немає більше в інших закладів, в тому числі творчого спрямування. Тому що те, що ми пропонуємо, це доступно в основному студентам історичних факультетів, да, тобто це Могилянка, це Драгоманова, це Шевченка і багато інших, тобто для яких цей вид діяльності є обов'язковим. Тобто, що ж, власне кажучи, я пропоную? Да, тобто ми вже 2 роки поспіль, цього року теж плануємо виїхати в саму справжню археологічну архітектурну експедицію. Да, тобто ми з вами оселяємося в таборі археологічному.
От, і тут я просто буду пролистувати і деякі коментарі стосовно цієї експедиції. Тобто, зазвичай у нас ця експедиція вже 2 роки поспіль, вона поєднується із художньою практикою, яка є обов'язкова. Тобто ми паралельно беремо участь в археологічній експедиції і паралельно беремо участь у практиці, яка є обов'язковою в нашому навчальному закладі. Тобто це табір безпосередньо археологічний. На 2 тижні ми виїжджаємо в табір, живемо з археологами. От, це міжнародна експедиція. Фінансується вона німецьким урядом. От, і планувалося, що там дійсно будуть копати німці, але зі зрозумілих причин німці бояться до нас зараз приїздити, тому працюють в основному наші археологи. От, ну і наші студенти, звичайно. Тобто, чим ми можемо там займатися? Да? Тобто, це от наша, скажімо, група, да, які ще не знають, що це таке археологія. Да? От перший вихід, відпочинок у нас, да, ну і, звичайно, перші знахідки. Да, тобто, спершу, звичайно, це робота лопатою, ну, а потім уже робота шпательочком, пензликом там, і так далі. Да, тобто, до чого теж долучають вже і студентів. От, мальовнича абсолютно природа. Да, от, минулого року ми копали серед соняшникового поля, дуже класно. От, працюємо десь так 3 години на тиждень. Ясна річ, що дозвілля є, то тут, бачите, теж, да, це поховання, в якому вже майже 1000 років, теж розчистили. Потім на базі у нас є обробка, да, це називається камеральна обробка знайденого матеріалу, тобто теж можна долучитися до цього процесу. Ну і, звичайно, це без чого не обходиться робота археолога без роботи художника. Да, тобто нам якраз професійні археологи, да, вони надають такий майстер-клас з археологічного малюнку. Да, тобто він має свою певну специфіку. От, і тут якраз от ви бачите, це кадри із цього майстер-класу археологічного малюнку. Тобто, да, наші студенти за роботою, та, замірюють, зображують, і, власне, це унікальний досвід. До речі, якщо ваша робота дійсно буде на гідному рівні виконана, то і хтось із вчених археологів використає вашу картинку в публікації, то посилання на вас як автора цієї картинки є обов'язковою. Та? Тобто, ну, звичайно, портфоліо це може зіграти вам на плюс. Тобто знахідки, знову ж таки, це от і бойові сокири, і списи, різні прикраси. Святкуємо 2 роки поспіль, святкуємо Івана Купала там на березі річки. Дуже класно. Є там і мангал, є барбекю. Тобто, а це, до речі, народний художник, він приїжджав до нас у гості до керівника експедиції. От, народний художник України, він кераміст, його роботи є і в Києво-Печерській лаврі, і давав нам теж майстер-клас із гончарства. Да? Тобто він привіз автентичне гончарне коло, на яке от запускається. От, і, власне кажучи, кожен охочий міг долучитися, виготовити свою якусь іграшку. Тобто це от знову ж знахідки, да, теж от спробуйте здогадатися, що це таке. Да, зразу скажу, що важить вона десь під 1,5 кілограми. От, ну і спробуйте здогадатися, що це таке.
От, дозвілля, да, робота, ну і, звичайно, куди ми ще могли б поїхати? Один із варіантів, який ми розглядаємо, це Межибіжський замок, тобто там теж ми можемо взяти, будемо жити прямо в замку, тобто там же і копати. От, і, власне, кажучи, у мене, якщо коротенько, то в мене все. Сподіваюся, я не перебрав свій ліміт. Дякую вам за увагу і сподіваюся, до зустрічі.
Так, зараз я спробую зупинити запис.
От, ну а поки нагадаю запитання. Що це таке?